Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексію, а чи буде гріхом, якщо вбивати мух, комах або інших шкідників?
Гріх вбити людину. А якщо муха мене кусає, то я її заб'ю, і гріха в тому нема. О, так само, якщо ворог прийшов в Україну і робить безчинства, теж прийшов зо зброєю, то й підеш від зброї. Муха жере, кусається, комар щипається, хляп, хляп, і гріха нема, навіть до сповіді не треба йти. Гріха в тім немає. То шкідники. А шкідниками що роблять? Борються. Зараз зоозахисники, а воно теж хотіло жити. То якщо хочете жити, то не пхайтеся там, де вас не просять. О, і о, дощ йде, дивіться, яка благодать, яка краса. Комарі, мухи, от налетить в мене повна хата мух, часом є, діти відчинять двері. Та я як візьму яку ганучу, як тих мух, та й ганучою почну направо-наліво гатити, переб'ю всіх до єдної, бо вони мені шкодять. І гріха в тому немає. Комарі, мухи — то розход матеріал. Розход матеріал, який має бути на світярках, а не в хаті в дядька. Бо кусають, кусають Філюка за ноги, як він часом лежить. Та й ні, зле. Все, будьте здорові, гріха в тім нема.